На Адріатичному узбережжі в Хорватії горять ліси, а разом з ними будинки та автомобілі. Із села Грибащиця поряд із Шибеником терміново евакуювали туристів та деяких місцевих жителів. Вогонь тут знищив кілька будинків та машин.
Prije godinu, zapravo prije godinu dana su
Ми купили цей будинок рік тому. Минуло лише 10 днів, як ми закінчили ремонт. А тепер усе згоріло. Що тут скажеш? Ви самі все бачите. Усе було новим і все було обставлено.
У Вінко згорів будиночок для садового інвентарю. Там зберігались газонокосарки та насос.
А це машина мого сина. Мало того, що вона згоріла, через це постраждає його сантехнічний бізнес. У машині лежало обладнання на 20 тисяч євро. Усе перетворилось на попіл.
Південь Європи страждає від аномальної спеки, яку принесла теплова хвиля Цербер. У Хорватії температура за 40. Причина пожеж поки що не зрозуміла, але відомо, що згоріло вже 600 гектарів землі. Вогонь гасить 150 пожежників, задіяно 50 пожежних машин та 5 літаків. Ситуацію ускладнює штормовий вітер. У Грибащиці відключили електроенергію. У районі лиха перекрили шосе. У Шибенику відкрили тимчасовий притулок для евакуйованих. Синоптики кажуть, що найближчого тижня спека не спаде.